Друзі, відповідаю вам на ваше питання з приводу інтернету стаціонарного, мобільного і Старлінку. Значить, але це виключно прив'язці до острова, на якому я знаходжусь, тобто до Камігіну. Значить, ціни наступні. Місцева мобільного зв'язку компанія TM. Ціна на місяць за умов отримання щодоби 500 мегабайт зв'язку 350 песо. До речі, позаду мене знаходиться ретранслятор їх. Далі стаціонарна Wi-Fi у мене в будинку, він коштує пакет стандарт. Тут є три різновиди. У мене стандарт коштує 500 песо. І з приводу Старлінку. З приводу Старлінку ситуація цікава, тому що так званий офіційний Старлінк стартує тут ціна від 35-38 тисяч песо. Неофіційного, це багато є пояснень, але я не буду його в ефірі озвучувати. Може бути ціна в два рази, ну в півтора так точно й нижча. Але ну, всі розуміють наслідки, можливості, які проблеми можуть виникати з цим і так далі. Тобто це ціни станом на квітень місяць 2025 року.